Що таке лалохезія? Кажи.
Ну, чисто пальцем в небо, рослина.
Ні, мінус бал.
Та ні, я так чисто прикинув.
Ну так і. Кажи, Дмитрович.
Треба розібрати слово по етимологічному походженню. Дивіться, значить, почнемо.
Опана!
Зараз буде мінус бал.
Та ти що?
Лало, скоріше за все, це щось солодке, це цукерка. Хезія, від слова хезати, срати, відповідно. Значить, срати цукерками, лалохезія. Все логічно.
Так, плюс один за логіку, але неправильно.
Лалохезія. Ну, це щось.
Давайте так, я трошки дам підказку, трошки дам підказку. Це на.
Це наука, це наука.
Ні, це явище таке, явище, да? Воно пов'язане з людьми, з їх емоціями. Вот. І щось. Та, кажи, Вахнич, давай.
А воно в мене перестало грати, так от. Ну, хуй з ним, добре.
Так.
Лалохезія, то коли ти, я зараз поясню так, дуже інтернетним слоганом, типу, це коли ти лаліруєш з прикола. Тобто, ну, тобто ти, коли тебе щось дуже сильно смішить. Це от лолкек, да, чебурек, оце от щось з того розряду, коли ти дуже сильно смієшся над приколом.
Типу, лолкек, да?
Тобто,
Це неправильно, але аргументована відповідь, ти старався, плюс бал. Я дам ще трошки підказку.
Давай.
Я розумію, що це складне питання. Це пов'язано з нецензурною лайкою. З емоціями людини, щось відбулося, кажи.
Може, це якесь неконтрольоване матюкання, як синдром Туретта, але лалохезія.
Ти близька, але це не хвороба. Це може бути в кожного з нас. Оце явище, от ще раз.
Коли болі...
Є, все, все. Вже свинка вже хрюкнула.
Кажи, Роксана, кажи, Роксана, кажи, Роксана.
Ага.
Я не знаю, коли боляче або на емоціях, або коли тобі фізично боляче, людина починає матюкатися і їй прям стає легше.
Угу.
Я хотів.
Да, це буквально правильна відповідь.
але свинка швидше
Тобто.
Ну, свинка, я то саме хотів сказати, свинка хрюкнула швидше.
хрюкнула.
Це неконтрольований хрюк був.
Ну, Вадимчик, майстер, я бачу, я бачу.
Ну ти ж бачив, ти там ти ж теж.
А у мене був інший варіант. Лалохезія – це коли, знаєте, коли людина сміється і неконтрольовано хрюкає. Знаєте, <laughs> ха-ха-ха. І оце, бачите, знаєте, такі люди, оце лалохезія. Стоп.
Так, дивись, Дмитрич, я не буду знімати за це бал, це нормально. Вот. Роксана плюс 2 бали, і це, да, це емоційне полегшення за допомогою нецензурної лайки. Це буквально воно і є. Називається лалохезія.
Вот сука.
Це область.
Це лалохезія зараз була.